Вітаю, ви дивитесь програму "Провокація". Ви, мабуть, помітили, що сьогодні я в піджачку. Це не просто так, тому що сьогодні у нас ювілейний 25-й випуск програми "Провокація". За час зйомок ми дізналися багато чого цікавого про наше місто та про його мешканців. І тепер із впевненістю можемо сказати, що черкащани завжди раді допомогти.
Можно? Получится?
Так.
А. Так, вам, наверное, тяжело будет. Да? Ой. Допоможете доїхати мені треба.
Куда? Мы паркуемся, нам туда в магазин срочно надо.
А мені треба дітей привітати.
Бля, куда ехать надо?
Ну, чотири квартали звідси.
Не успеваем, пиздец. Сейчас везем. Давай, прыгай.
Допоможете?
Да, только на ту сторону.
Спасибі, спасибі.
Землячок, землячок, поможи.
Стойте, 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 я вам помогу. Блин.
Поможем, поможем, да. Ви туди йдете?
Все нормально, куди йдете?
А ще в Черкасах ненавидять брехню.
Вы там в России вашими каналами информационными эти средства такое лепите, что мы здесь с детьми утром завтракаем. Кровь выпиваем с младенцев. Это надо уму непостижимо, что вы там лепите.
Разве такого нету?
Нету такого, друзья, нету. Здесь нормальный народ, и нехер сюда лезть, если вы меня снимаете.
У нас рабов никаких нету. Вы какую-то чушь, простите, вы это, конечно, не покажете, но вы чушь собачью говорите.
10 гривень за домофон можна?
Ні, ви оставляйте счет, я перечислю. Що я буду вам давати? Хто ви такі, я не знаю.
А деякі містяни можуть порадити, як заробити чимало грошей.
Ну, скільки десь в день так можна заробити?
Я то заробляв у Києві десь 300 гривень.
300 гривень? За день? Ого. А тут вообще, ну, нормально можно хоть?
Ну, у меня уже гривен 400 есть.
400?
Да.
Это за сколько?
Ну, с утра я стою. У меня вон только одной бумажкой. Видишь?
Ого.
А отримавши прибуток, у нас точно знають, як можна відпочити після важкого робочого дня. В процесі спілкування з жебраками ми довідалися, що гроші вони витрачають далеко не на лікування, як пишуть на своїх картонках. Вам цікаво, куди йдуть кошти? Ми зафільмували одного чоловіка, який за кілька хвилин до цього збирав гроші з водіїв при дорозі. А скільки коштує рюмочка горілки? 8 гривень. Часто цей чоловік заходить пить?
Ну, не такий час, сьогодні вже четвертий раз.
Четвертий раз?
А ще в Черкасах, мабуть, найсміливіші люди.
Жовтенькі. Ну, хазяїн сказав, що у нас в Прип'яті. От. А так то нормально. Хазяїн навіть жартує, що вночі інколи може світитися, гірлянди не треба взагалі.
А дай мені тоді ще. Маму. Ой, дітей мені якраз така збірка. Чіпі, чіпа.
Хорошо.
А ще в Черкасах не завжди особисті зв'язки можуть допомогти.
Це газон.
Хто сказав?
То це газон? Право дорожнього руху сказали. З вас штраф 15 гривень.
Ти що, гониш, що ли?
Я зараз викличу даїш.
Та викличи!
У мене є знайомий даїшник.
То що мені робити?
То викликати? То зупиніться тоді. Я вас не пропущу.
Це лише маленька частина того, що нам вдалося зробити. Тільки з вашою допомогою нам вдасться набагато більше. Ну і наостанок хочу познайомити вас із людиною, яка завжди тримає камеру тоді, коли це потрібно. Це оператор Бородань Серега. Йди, давай теж сюди. Давай, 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 давай. Тебе познайомлю, хай всі бачать, кого треба лякатися, від кого потрібно тікати. Це Сергій Єфімов, оператор програми «Провокація». Одне лише єдине питання до тебе. Коли ти поголиш свою бороду?
Потом, в субботу.
Все, обіцянку отримано, а може сьогодні?
Нет, потом, Потом.
Точно? Оскільки сьогодні 1 квітня, тож ми вирішили спитати у черкащан, як вони ставляться до ініціативи міської влади вже зараз будувати метро. Як ви ставитесь до того, що міська влада почала в Черкасах будувати метро?
Ну, я думаю, що добре. Для переходу, для дітей, для школярів. Я навіть думаю, що це добре.
Ви вже бачили першу станцію?
Ні, не бачила.
За драматичним театром будується.
А, це дом там такий висотний будується.
А під низом буде станція метро.
Ну, я вважаю, що це для міста дуже добре буде.
Ну, з одного боку, це добре, в принципі, але, як на мене, воно тут не сильно і потрібне, в принципі. Автобусів достатньо, але аби знизили ціни на проїзд. Цього, в принципі, досить.
Ну, якщо вже збудується одна станція, так, то ціни впадуть, кажуть.
Ну, тоді нехай будують.
Метро в Черкасах? Ну, не знаю, мені здається, для Черкас метро це вже занадто.
Чому? Можна швидесенько від точки А до точки Б
Та ми і так швидесенько добираємось.
Пішечки.
Пішечки теж добре.
Тобто нехай згортають будівництво.
Навіть не знаю, якщо бюджет нам дозволяє будувати метро, витрачати на це кошти, хай будують. А як є щось важливіше, то хай вирішують більш важливі справи.
Хорошо, хай строять.
Ну, ви знаєте, де вже почалось будівництво?
Ні.
Не бачили? За драматичним театром.
Ні, я не бачила, бо я рідко буваю там.
Метро? О, я перший раз про це чую.
Ну, за драматичним театром бачили будівництво?
Ні, ще не бачив.
Там буде перша станція.
Да? Ух ти, клас, а куди буде йти?
Ну, спочатку по колу буде, поки не збудують другу. Другу планують у 2023-му, здається, році збудувати.
Хай дорогу спочатку зроблять.
А метро не треба буде по дорогам їздити.
Ну, метро. У нас дуже маленьке містечко, щоб метро.
Там швидкісний експрес буде за одну хвилину від 700-річчя до Соснівки.
Без зупинок?
Без зупинок.
Ну, а хто в Сосонку буде їздити? Це там мала кількість людей буде їздити.
Там збудують дачі для чиновників.
А, для чиновників? То якраз чиновники будуть на метро їздити. Я в цьому впевнений, просто впевнений.
То вам буде стимул стати чиновником і збудувати там хатинку.
Ну, мабуть, я трошки лісом не вдався, щоб цей чиновником стати.
Метро в Черкасах вже почала?
Вже почала. Не бачили?
Якщо чесно, я не бачив, але я думаю, це на даний момент не дуже вдала ідея, тому що набагато більше є проєктів, в яких є вкладувати грошей, а місто наше ще не досить таке велике, щоб будувати в ньому метро.
Ну, там по проекту 50% грошей мають віддати чиновники зі своїх хабарів.
Ну, якщо зі своїх хабарів, то це було б непогано, дійсно, звісно. Ну, дійсно.
Сьогодні 1 апреля. <laughs> И вас с праздником.
Чесно кажучи, я вважаю, що на сьогоднішній момент це не основна ціль, яку повинна влада притримуватися.
Ну, завтра організовується протест проти будівництва метро. Ви підете на нього?
Я, чесно кажучи, хочу дослідити спочатку цю ситуацію, для чого і як вони хочуть це зробити, а тільки потім буду якісь рішення приймати.
Там справа в тому, що там, де буде проходити метро, то будуть зносити труби каналізаційні, і через це не буде куди от, власне, сходити.
Тут, чесно, я не можу дати якийсь коментар.
Позитивно, в принципі.
Будете їздити? Будете їздити?
Ну, якщо проїзд буде подешевше, то можна як по 2 рублі, по 3, я б не проти.
Ну, планується десь 6 гривень з ПДВ, але без пенсійного збору.
Ну, взагалі я тільки за, в принципі, міг би їздити.
Там не вистачає робітників, аби швидше збудувати. Могли б ви якось допомогти?
Взагалі не знаю, в принципі.
От що ви вмієте робити?
Ну, стяжку, пол стелити, ну та все, потолки, в принципі, так, більш-менш все вмію.
А красти гроші от на проєкті ви вмієте?
<laughs> Ні.
Не вмієте? Тоді ви не підійдете.
Ну, это что-то с области фантастики. Вот. Ну,
Ми будемо сподіватися. Я вірю особисто. Все, спасибі вам.
А де його тут будувати, щоб будинки всі попадали?
Ні, планується, що будинки не будуть падати, їх підперуть такими підпорами.
Та це навіть не може такого бути.
Ви в якому районі живете?
Район Д.
В районі Д починається будівництво саме от метро з району Д. І там планується от будинки такими тросами підперти, щоб вони не падали. От, але буде метро.
А потім бомжі позабирають ті троси, поздають, бо немає в людей грошей. І будинки попадають.
Я не знаю, як до цього ставитися. В принципі, Черкаси не такі великі, щоб метро ставити.
А там ще зверху от, над вагонами буде автобан. Щоб можна було машинами швидко їхати.
Не знаю я цього.
Ну, це позитив для міста чи ні?
Ну, я думаю, це щось нове для Черкас.
Насчет метро, я думаю, це ваша якась шутка, розіграш.
Чого б ми це жартували з такими серйозними речами?
Ну, немає, якби. Нащо тут метро просто? Ну, нема куди їхати на ньому просто.
Метро? Я такого ще не чув.
Ви не бачили будівництво?
Не бачив, а де воно?
Ну, почалось там от за драматичним театром буде перше.
А, так то ж, оте. Так там же ж, може, і те саме, драматичний театр впасти, мабуть. Бо там сваї, там очень недовольні люди всім, що там строительство йде.
Ні, там глибина буде до 2 кілометрів вниз. Тобто, в принципі, драмтеатр не зачепить.
Там вже казали, якийсь дом буде.
Дом буде зверху, а метро буде знизу.
Такого я навіть не чув.
Ну, будете їздити?
Ну, будемо, звісно, але це ж там, говорять, опасно сильно, щоб не впав сам этот самий.
Ну, кажуть, що там буде безпечно. Там, виходить, 2 кілометри вниз і 2 кілометри наверх.
Добре, добре, конечно. Потому что обнаглевшие эти маршрутчики сильно обнаглевшие. Надо им сделать конкуренцию обязательно.